Победы вам!
Є якісь, прошу вас, да, і будемо, мабуть, потихеньку закруглятися.
У мене два запитання. Так, перше. Значить, закони приймаються, партія регіонів голосує декількома карточками. Так. Може слідуючий парламент відмінити як незаконний? Це перше питання.
Звичайно.
Звичайно, так? Да? Так, і, і друге питання конкретне.
Не просто можна, а й треба. Є закони, які треба відміняти. Ми їх сьогодні обговорюємо.
Ні, ну ви зараз мені обіцяєте, а будете це робити?
Ну, я вам скажу конкретно, по яких законах точно ми будемо це робити. Це стосується пенсійної реформи, її не можна залишати в такому вигляді. Це точно стосується податкового кодексу, і у нас задача зі ста тридцяти п'яти податків скоротити число податків до семи.
Ну, ну понятно.
Це точно, це точно стосується закону про, закону про російську мову, тому що він в такому вигляді не треба.
Ні, ну ви, ви вибачте, я переб- переб'ю вас. Ну, пер- я це, це, це вже казав, я чув.
І далі.
Ну вони ж наштампували багато законів.
Це питання.
Оста- з остальними законами як будете?
Ну, я вам скажу так, щоб от сказати, що ми всі закони, які до нас ухвалювалися, перекреслити, помножити на нуль не буде. Але є абсолютно кричущі, ну, абсолютно потворні, неадекватні закони. От як цей закон, який проти журналістів проголосували, що їм давати п'ять років тюрми за публікацію. Такі речі точно будуть скасовані. У нас велике питання, тому що, ну, щоб ми тут не дурили один одного, у нас ще залишається президентом поки що Янукович, і ще питання, чи він буде підписувати ці закони. Але те, що ми точно будемо голосувати за скасування цих законів і будемо вимагати від нього, що він це підписав, факт. А якщо не доб'ємося при президенті Януковичу, то ми якнайшвидше його усунемо, і новий президент підписуватиме ті закони, які ухвалюватиме парламентська більшість.
Так, друге запитання в мене. Вопрос життя, як сказати, літніх людей і пенсіонерів.
Що?
Що робиться зараз так? З кожним от при- в аптеці, це я живу рядом, з кожним привозом лікарства ощутимо дорожають. Ангіну пролічили і обійшлося в п'ятсот гривень. І хто може встановити цю гонку за таблетки? Які в більшості случаїв може бути ще й не
Ну, дивіться.
Хто рішить ось цю проблему можете рішити?
У цієї проблеми є два пояснення. Ми їх сьогодні обговорювали, але просто ще раз нагадаємо. Перше пояснення – це мафія, а друге – це корупція. Тому що, з одного боку, мафія, яка не допускає конкуренції, і ми сьогодні обговорювали, яка робить так, що у нас закриваються підприємства, що у нас не відкриваються нові магазини. А друге – корупція. Коли замість того, щоб людям платити високу пенсію, вищу пенсію, вони гроші тратять на інше. Ми от порахували, у що обходиться один день життя нашого президента, утримання нашого президента. На один день ми тратимо, ви знаєте цифру, один мільйон чотириста шістдесят тисяч гривень в день. Тому я думаю, що якби ці гроші перенаправляти на інші речі, то було б краще. Мабуть, тут останнє запитання. Я перепрошую, попрошу вибачення тих, хто вже ставив питання, тому що ми просто, мабуть, не всі встигнемо. Але ми після зустрічі ще залишимося тут з Володимиром Петровичем, зможемо далі спілкуватися. Прошу.
Ми їх зупинимо. Батьківщина.